Завдяки розголосу даного відео розпочалося службове розслідування.
Кажете.
Воно мені не потрібно і не цікаво, ще раз вам.
Ну, якщо вам не потрібно, не цікаво.
Дивіться, хочете, хочете роздивлятися ці відео самі собі на ніч, щоб вам було краще. Мені, мені нормально.
Вам буде дуже добре.
Якщо оборотні у військових погонах в статусі майора так спілкуються з директором адвокатської компанії, ви можете собі уявити, як вони спілкуються зі своїми підлеглими, що, до речі, усі, хто дивиться наш канал, вже неодноразово бачили.
Завдяки розголосу даного відео розпочалося службове розслідування. Відповідальний за дане службове розслідування майор Чемоданов Володимир Петрович. Він на сьогодні взяв свідчення по даній справі. Просимо максимального розголосу даного відео.
Тебе чую. І ще раз підійдеш так як неправильно, я визиваю сюди В С П і тебе закують кандани. Вопрос.
Сьогодні ви почуєте десятихвилинну розмову директора адвокатської компанії «Право Експогруп» Шавлюка Олександра Вікторовича. Так-так, друзі, в нас не тільки інформаційне агентство «Медіакор», ми також володіємо адвокатською компанією «Право Експогруп». До речі, її канал також є в посиланнях як під відео, так і в шапці нашого каналу. Переходьте, підписуйтесь, адже там багато цікавих юридичних новин та роз'яснень. Зараз ви на свої вуха почуєте, як майор Чемоданов Володимир Петрович розмовляє з відомими правозахисниками. Перед тим у нього навіть не хватило мозку для того, щоб загуглити і подивитись, з ким ти ж говориш, бо так може позвонити до тебе сам Залужний, а ти будеш мявкати, дзявкати і не розуміти, хто до тебе дзвонить. Ну і підпишеш собі дещо, самі зрозуміли, що. Це якийсь жах, адже навіть на прості речі у них не хватає мозку. Пам'ятайте, тільки завдяки розголосу, тобто усім вам, які поділились нашими відео в своїх соціальних мережах, ми достукались до керівництва певних частин Збройних сил України. Тому, друзі, солдати чекають від нас підтримки в тилу. Вони захищають нас там, а ми з вами зобов'язані захищати їх тут. Для розголосу треба дуже мало. Поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар більше п'яти слів. Саме так алгоритми YouTube працюють і розуміють, що це відео цікаве людям, а отже його потрібно показувати все більшій категорії людей. І пам'ятайте, нічого так не бояться чиновники, як розголосу. Разом з тим, дякуємо усім нашим глядачам, які допомагають нашому інформаційному агентству своїми благодійними внесками. Адже завдяки вам ми маємо можливість оплачувати роботу своїх працівників і журналістів в тому числі. І як бачите, наша робота з вами не проходить даремно. Підтримати наше інформаційне агентство фінансово ви можете навіть однією гривнею. Адже подивіться, зараз ви бачите скрін на своїх екранах з нашої аналітики. Нас дивляться вже понад два мільйони людей всього лишень за двадцять вісім днів. Тобто для вас це гривня, а для нас це мільйони, за які ми зможемо виходити майже кожного дня та практично цілий рік оплачувати роботу наших спеціалістів. Тому, друзі, усім наперед дякуємо і поїхали далі. Ми вже в сотий раз наголошуємо, мова йде не про Збройні Сили України, а про певних чиновників, які помилково попали в Збройні Сили України та отримали звання майора. Не треба плутати Конституцію з чиновниками, які її не виконують. Аналогічно не потрібно ототожнювати певних злочинців із Збройними силами України. Так ось, завдяки медійному розголосу про те, що коїться в сто десятій бригаді на Донеччині, військові прокурори направили туди Чемоданова Володимира Петровича для перевірки, а той сам почав і далі гнобити наших військових. Ось дивіться, як це було.
Ты сейчас хочешь проблем, я сейчас вызову сюда В С П и поедешь в яму. Хочешь?
Причина.
Ви неадекватно себе поводите, ви звертаєтесь не згідно статуту.
В чому я неадекватний?
Стоїте передо мною, рука в кармані, опустіть руки, витягніть руку з кармана.
Ну.
Опускай руки, телефон опускай.
Яка різниця?
Прийміть своє положення для начала. Руку за спини достала.
Я бачу.
Достаньте руки за спини, нормально станьте.
А чого ви повишаєте тон?
Я не повишаю тон, це командний голос.
Я чую.
Ти добре чуєш. І ще раз підійдеш так, як неправильно, я визиваю сюди В С П і тебе закують кандани.
Ой, друзі, вибачте, він же ж нічого нікому не погрожував і російською мовою не говорив. Адже саме так він зараз буде розповідати в нашій з ним телефонній розмові.
А це дозволяє старшому офіцеру розпускати руки?
Ой, і тут, як бачите, пан Бебешко, той майор, який знущається над нашими військовими, наче вони якийсь непотріб, і зовсім нікого не штовхав. Саме так буде зараз говорити майор Чемоданов, який приїхав перевіряти ганебні, він сам це зазначає, вчинки майора Бебешко. А ще він навіть не знає, що робочий телефон, який ми опублікували, це робочий телефон. Також він навіть не розуміє, що таке персональні дані, а що таке дані робочого телефону. Ось такі у нас майори. Одним словом, друзі, сміх да гріх, але це треба почути від початку і до кінця, щоб зрозуміти, які насправді якоби майори, тому що ми вважаємо їх агентами Кремля, оскільки ніщо так не підриває дух солдат, Коли в тилу тебе принижують. Це ж не якісь вороги принижують, це ж принижують ті, які називаються своїми. Ось слухайте самі, як проходила розмова сьогодні у мене, як в директора адвокатської компанії «Право Експогруп» з уже відомим майором Чемодановим.
Да.
Чемоданов Володимир Петрович, доброго дня.
Ну.
Це вас турбує генеральний директор адвокатської компанії «Право Експогруп».
Добро.
Вам зручно зараз?
Ну. Слухаю вас, скажіть.
Е, ми на рахунок, до нас звернулись солдати, на рахунок того, що ви їх там принижуєте. Хотіли б почути вашу позицію.
Якому, якого саме я принизив?
Дивіться, в мережі інтернет вже є відео, де е, солдати скаржаться на приниження з боку е, такого майора Бебешка.
Ну. Ну.
Е, ось, і, і є відео, що і ваш аудіорозмова, що ви також з ними себе вели некоректно.
А я при чому?
Через те ми дзвонимо запитати вашу позицію.
Не знаю, в чому я вів некоректно конкретно.
Е, конкретно ви зверталися, е, залякували, це перше, що вони сказали, там чітко по аудіорозмові чути.
Ну, що? Я не залякував, приймав міри, бо він не підпорядковував, не виконував вимоги, і я йому сказав, що я зараз визову В С П, чи що там буде. Я вже не пам'ятаю.
Да, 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 да.
Ну.
А що саме вони порушили?
Потім, потім
Ну, ваша позиція.
порядок, порядок звернення.
То за порядок звернення зразу треба людей в ГУ С П?
Ну, угу. А куди, якщо він не виконує поставлену йому задачу, то куди його треба?
Це ви... То задачу чи звернення? Бо ви ж сказали, що...
Йому сказали почекати. Йому сказали почекати. Другий, друга людина йому сказала почекати. Він, він, не, він не чув. Я встав, він заважав мене проводити роботу, яку мені визначили. Я попросив покинути.
А ви взагалі бачили, як пан Бебешко штовхав солдатів, бив їх? Ви бачили це відео?
Бачив, там не штовхав, не бив. І в поясненнях нема такого.
Е, як не штовхав і не бив, якщо є відео, на якому видно?
Там немає, там немає ні ударів, нічого, ні, немає заяв.
Там є, як він штовхнув.
Там, там немає заяв від солдат, що їх били, немає знятих побоїв і решти. Немає там.
Тобто ви вважаєте, що Бебешко правий?
Ні.
А якщо він не правий, то які зараз заходи проводяться? Дивіться, чому ми дзвонимо? Тому що солдати налякані.
Проводиться службове розслідування, будуть, будуть, е, те саме, будуть висновки, тоді, якщо потрібно, там будете звертатись до командування військової частини, якщо вам дадуть, їх не дадуть, не знаю.
Ну, дивіться, ми особисто бачили відео, де майор Бебешко штовхає людей.
Я,
Це перше. Ви особисто спілкувались до солдат на «ти», це прямо заборонено уставом.
я особисто?
Так, ви особисто. Ми можемо вам скинути цю аудіорозмову, ви послухаєте.
Я не звертався на це. Я казав, пане солдати, праворуч кроком руч. Я не звертався. То, то не я звертався.
Ну, якраз то були ви.
Ну, вибачусь, значить.
Е, дивіться, я хотів би почути вашу позицію, яким чином ми можемо це питання вирішити мирно, щоб солдати нормальним чином захищали нашу державу і щоб їх там ніхто не принижував і вони не пропадали безвісти, так як...
Я проводжу, я проведу розслідування, зроблю висновки на розгляд командира військової частини. Він буде приймати рішення. Я що можу? Я по фактам, які в мене є, я проводжу розслідування. Все.
Так, але ви, я скільки я зрозумів, слідчий, правильно?
Я не слідчий. Слідчий ще це в прокуратурі або в поліції. Я обичний військовий, військовослужбовець, такий же, як і.
Я зрозумів.
Мені поставили задачу провести. Я проводжу.
Службове розслідування, так, я вас зрозумів?
Ну так.
Е, правильно, але е, бачите, е, я б хотів би все-таки, якщо з вашого дозволу ми вам на Viber скинемо ці відео, е, щоб ви ще раз їх переглянули, е, силочки, вони є в мас-медіа, там надзвичайно жахливі коментарі, там тисячі коментарів вже.
Ну, ну то що мені ті коментарі, ну що? Там я читав коментарі, мене там пригнічують, принижують, не, не, не за що. Я нічого не зробив. За що мені коверкують мою фамілію, по-друге, виставили мої особисті дані на обзор, що заборонено, і я не давав цього дозволу.
Це ви являєтесь чиновником, ви, напевне, трішки не знаєте Конституцію.
Я от зараз... Я... Ні, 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 заборонено. Що в Конституції написано? Що я маю, маю без мого дозволу можуть давати мої особисті дані в інтернет?
Ваші особисті дані, якщо ви фізична особа, не мають права.
Так.
А якщо ви службова особа, ви можете послухати, чи ми будемо...
Так. Я не поліцейський, я не поліцейський, я військовослужбовець, трохи путаєте. Знаходжусь в районі бойових дій, де заборонено користування мобільними телефонами, тим, тим паче проводити ними відеозйомку та аудіозапис.
А не заборонено знущатись над солдатами, які пропадають безвісти?
Давайте ми по одному питанню розмовляємо.
Ну, то я ж вас і запитую. Ви, ви знаєте, що солдати безвісти пропали?
Це друге питання. Не знаю.
Як ви не знаєте, якщо ви проводите службове розслідування?
Я проводжу розслідування по ганебної поведінки майора Бебешка, а не про знищення солдатів.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, ви вважаєте, що Е, То, що солдати пропадають, вони не можуть навіть користуватись мобільними, так?
Я не знаю, які солдати пропадають. Ще раз вам кажу, до мене це не доводять. Я ще раз кажу, я проводжу, я проводжу, я, послухайте мене, не перебивайте.
Скажіть, будь ласка, це правда, що ви на відео... е,
Я проводжу розслідування по ганебній поведінки майора Бебешка. Все.
Так, е,
Проводжу розслідування по зникненню солдатів.
скажіть, будь ласка, ви команди віддавали українською мовою чи російською?
Українською командою віддавав.
Ну, команди ви віддавали е, чітко російською мовою, це чути на звукозаписі.
Українською я віддавав команду українською мовою. Чітко, праворуч, кроком руш.
А спілкувалися на російській мові?
Приймання строєвого положення, строєве положення теж віддавав українською мовою.
А спілкувалися на російській мові?
Це вже то, що там спілкувався частично російською, частично, частично українською, ну, може бути таке, що робити. Так буває.
Е, То, можливо, і так буває, що солдати пропадають, а ви не знаєте.
Я не знаю, куди пропадають солдати.
То я до вашого відома зараз довожу, до вас же дзвонить, я ж вам представився хто.
Мені це не цікаво. Я не знаю, хто ви, не бачу вашого посвідчення.
М, Дивіться, ну якщо ми з вами так будемо говорити, то ми ж ви зрозумієте, що ми з вами тоді будемо зустрічатись в інших кабінетах.
Та на здоров'я, раді Бога. Буде все по закону робити, раді Бога. Які, ну, ну,
Ну, воно так і буде по закону, тому що на відео все видно і чути, як ви себе поводили. Саме тому ми й хочемо з вами нормально вирішити питання.
як я себе поводив?
А ви вже грубите, розумієте? Якщо ви грубите директору адвокатської компанії, то що ви робите з солдатами?
Так. Я не знаю, хто ви такий директор. Ви представились по телефону, чому, чому я должен вірити тому, що ви директор якийсь?
Зайдіть в реєстр, перевірте, адвокатська фірма.
Нащо воно мені, воно мені не треба?
Як наша? Ну, якщо ви не вірите, ви маєте перевірити.
Хто така мені, почекайте, хто така мені адвокатська фірма? Хто така вообще?
Е, вам хто така?
Да, хто, хто така мені адвокатська фірма?
Ми захищаємо солдат, яких ви знищуєте.
Та захищайте на здоров'я. Це ваша робота, захищайте, якщо ви хочете. Я не, не, не ображав солдатів, нічого нікому не, не грубив, нормально.
Ну, ви до них чітко спілкувалися на ти, сказали їм, погрожували, е, як там у вас правильно ви це назвали, гауптвахтаючи.
Ще раз, солдат, солдат підійшов, порушивши порядок звернення до офіцерів,
То за це передбачена така сурова відповідальність?
ви, ви мене будете перебивати?
Ні, я вас слухаю.
Ну, підійшов, йому сказали, почекай, підійди, він заважає. Він не реагував. Він заважав мені. Я встав і кажу йому, відійдіть, будь ласка, чи що я там казав. Він не хоче, він стоїть, починає прирікатися зі мною. Я йому наказ- сказав, що зараз викличу в поліцію військову, щоб з нього е, провели другу роботу. Що неправильно. Що я должен...
Ні, ви чітко сказали, що...
Маленький мой мальчик, відійди, будь ласка, или що я должен? Погладь по головке, що я должен был сделать? Так извините, пожалуйста, я вам не мешаю, пане солдат, или Як я должен?
Ні, ви маєте діяти в межах статуту.
Е, Статут ви знаєте свій?
Ну, солдат не реагує. Що?
Ви знаєте свій статут?
Знаю.
Е, Якою мовою ви маєте звертатися, яким чином до солдат?
Та при чому тут та мова, йому? Що він не розуміє мови, чи вам англійською сказати треба було?
Е, ні, згідно закону України ви маєте говорити державною мовою.
Ну, то я говорив державною мовою українською. Які
Закон України про Збройні сили, ви знаєте?
Ви давите на, ви давите на мову, ви хочете прикрити солдатів, що вони не виконують е, поставлене завдання.
Е, я хочу, е, я хочу, щоб е, ви е, не робили злочинів по відношенню до солдат.
Я не роблю злочин. Я не роблю.
Ну, якщо ви прикриваєте злочинців, то це не злочин.
Яким чином я прикриваю злочин?
От бачите, уже вам.
Почекайте, яким чином? Перший, перший пункт, яким чином я прикрив?
Ну, першим чином, ви дуже чудово після розмови з солдатами спілкувалися з самим Бебешко. Чи це також не відповідає дійсності?
Я спілкувався, проводив дії, визначені мені е, методичними рекомендаціями і настановою. Які проблеми, як я должен був з ним спілкуватися? Я щось не розумію.
Ну, з солдатами ви на ти, е, на гауптвахту, а з ним так мило спілкуєтесь, на відео це все видно.
І що далі? При чому тут це вообще? Я должен був спілкуватися? Бити його чи що? Я, я не розумію. Матами должен був з ним спілкуватися.
А чому до солдат ви так спілкуєтеся, а з майором Бебешко по-іншому?
Як? Як я до солдат спілкуюся? Я нормально спілкуюся,
То я ще кажу, ми можемо вам скинути відео, де ви е, спілкуєтеся, ви самі його передивитеся, а даремно ви кажете,
Воно мені, воно мені не потрібно і не цікаво, ще раз вам.
ну якщо вам не потрібно, не цікаво.
Дивіться, хочете, хочете роздивлятися ці відео самі собі на ніч, щоб вам було краще. Якщо вам буде це покраще так.
Ну, ми можемо так зробити, що вам буде дуже добре.
Мені, мені нормально.
Вам буде дуже добре. Оскільки ви схамите навіть нам, то ми можемо уявити, як ви поводитеся, як ви поводитесь з солдатами, якщо ви хамите директору адвокатської компанії.
Нормально. Нормально, я солдатів не ображав. Ще раз. Я нормально поводив солдат. Він мені заважав, я йому наказав відійти, він не слухає солдат.
Є- Ви не відповідаєте на чітко поставлене запитання.
Це ви не відповідаєте на запитання. Переводите стрілки на якийсь другий напрямок.
Яке ви задали мені запитання, що я не відповів.
Побачите. До побачення.
Боже, яке кончене!
Тепер ви на свої вуха почули, як спілкується майор Чемоданов Володимир Петрович з директорами адвокатських фірм. Можете собі уявити, як він спілкується тоді з військовими? А навіщо уявляти? Ми з вами це все чули.
Сейчас хочешь проблем, я сейчас вызову сюда В С П и поедешь в яму. Еще раз підійдеш так як неправильно, я вызываю сюда В С П і тебе закують кандани. Вопросы є?
Але, друзі, наш святий обов'язок в тилу – це забезпечити надійну оборону наших солдат за їх спинами, щоб ніяка ось така чемоданівська шушера не вдарила туди ножем. І пам'ятайте, тільки разом ми сила, і Україна все одно переможе. Слава нашим героям України, слава Збройним силам України, а деяким чиновникам, які, на жаль, своїми діями прямо працюють на ворога, ганьба навіки вічні.